Друзі, вітаю! Це я зараз трохи почистила, прополола помідорчики наші, томати так. Зараз хочу вам показати ось це, ось це безобразие, бачите? Ось ці букашки чорненькі. Були тут обсипані, все оце зробили такі білі плями. Повідсмоктували. Повідсмоктували з помідорчиків. Бачите, повзають там. І що я хочу робити? Е, зараз е, хмарно, може піде дощ, може буде дощ. І якось, ну, хай, мабуть, сонечко вийде, коли буде така погода вже. І буду обробляти їх е, актофітом, з триходерміном і приліпачем. Е, чому саме актофітом, я зараз вам покажу. Обробляла абрикос і з приліпачем актофіт без приліпача він не дуже працює, а з приліпачем і додала триходермін, і почали відростати оці молоденькі листочки такі. Бачите, хворіло. І коли поприскала, ось такі молоді листочки попускала яблунька. І починає рости. Зараз вам ще покажу. Ось це яблунька, тут були гусениці. Я зняла паличкою, е, зняла паличкою е, павутинку і обро... ну, побризкала. І ось тут, бачите, гусениці, вони все повиздихували, нічого не залишилося. І далі воно не розпространяється. І мені це дуже сподобалось, і тому я буду і томати обробляти актофітом, з триходерміном і е, приліпачем. Приліпач потрібен обов'язково, без приліпача е, він працює, але ж не так, не так, як з приліпачем. З приліпачем дуже добре.
І от як буде добра погода, бо може піде дощ зараз і ось як трохи погода наладиться. Так, зараз я вимикаю, вимикаю відео, сусідка хвора кричить, і я не, не завжди можу вам до кінця договорити. Ось вона зараз вийшла і знов кричить. Хвора кричить, буває вдень, вночі кричить, і я на городі, якщо щось роблю, чи на дворі, і не можу вам і озвучити не можу. Мені писали коментарі, щоб я музику вимкнула, але ж і без звука, без нічого не дуже цікаве відео. Ось зараз знов вийшла і знов кричить. Хвора жінка. І що робити? Ну ось, друзі, ось так. Я буду закінчувати. Я буду закінчувати. Я вам вже, ну, основне сказала, що актофітом, так, обробляла актофітом, приліпач і триходирмін. Працює. Гусениці повиздихували. Ось так і ці букашки буду, всі томати буду обробляти цим препаратом. Дуже мені сподобався цей препарат з приліпачем і з триходерміном. Ось так. Зараз вам ще покажу. Бачите, скільки їх тут. Ось вони тут сидять на томатах, бачите? Треба обов'язково обробляти, вони висмоктують все. Все з томатика висмоктують, з помідорчика. Ось бачите, скільки їх. Так, ну все, друзі. Всім миру бажаємо. Міцного, міцного здоров'я вам. Я буду закінчувати відео, бо мене вже знову руки почали труситися. Вона як починає кричати, у мене руки трусяться. Нерви мені піднімає кожен раз. Ніяк не можу так добре, щоб цікаво було і відео зняти для вас. Міцного, міцного здоров'я вам, миру. Щиро дякуємо за під... за підписки, що дивитесь і підтримуєте наш канал. І хто не підписався, ще обов'язково підписуйтесь. Дуже потрібна ваша допомога. Підписуйтесь. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.